Вітаю вас у студії малювання для маленьких. Сьогодні ми з вами будемо малювати водоспад і будемо вчитися робити так звану розтяжку фарби від темної до світлої. Спочатку я візьму дуже темний синій колір, виберу лінію, до якої в мене буде падати вода. Ось тут вже в мене буде якесь озеро, а водоспад буде в цій частинці. І я темною фарбою, ось чистим таким темно-синім кольором, наношу фарбу з одної сторони і з іншої. Так, є. Далі я буду брати знов-таки цей синій колір, але трішечки білого додам, щоб наступний вже, наступна полоса оця була вже трішки світлішою. За допомогою білого ми розтягуємо, робимо фарбу світлішою. Ще більше додам білил. Ось. Далі в мене є ще ось такий колір синього. Я його додам з одної сторони і з іншої. Ось так. І теж додам білого кольору. До речі, можна робити перехід одного відтіночка до іншого і набирати на фарбу, вірніше на пензлик, різні відтіночки, і темний, і світлий. Бачите, о, як гарно в мене вийшло, мені подобається. Тут в мене різні відтіночки. Трішки такий фіолетовий відтіночок, і синій, і білий. Гарно. А ось цю частинку ми будемо тонувати горизонтальними мазочками. Теж я буду брати різні відтіночки синього, які в мене є. Якщо у вас немає різних відтінків, не страшно, ви можете робити це одним кольором. От так є.
Основа в нас є. Дуже добре. Так. Далі ми зробимо наступне. Ось тут на першому плані я ще намалюю, поки висихає в мене вода, я намалюю, неначе в мене ось тут будуть якісь остров. Не знаю, який він тут, з чого він буде. Можливо, тут будуть каміння, може, це буде просто. Якщо вам хочеться тут намалювати щось зеленим можна. Я зроблю коричневим. І якщо ви пам'ятаєте, якщо це каміння, то ми їх затемнюємо синім кольором. Ось так. А білим висвітлюємо і змішуємо. Ось у мене тут вийшла якась така грам... ну так, камінці якісь. Мабуть, зроблю ще темніший трішки ось тут, щоб вони розділялись один від одного, відокремлювалися. Так, і трішечки додам ще трішки-трішки білого. О, так, ще виразніше стало. Добре. До речі, водоспад мій висох. І зараз я зроблю такі тоненькі лінії, їх можна робити за допомогою тонкого пензлика, або можна робити за допомогою якоїсь картонки чи пластикової картки. Ось у мене пластикова картка, я її, торець її пофарбувала білим. І ось так попримакую. Водичка у нас тече ось такими. Як вам не... Ось у нас вийдуть ось такі потоки води. Бо це ми ж хочемо показати, що це водопад, що вода рухається. Якщо у вас фон вийшов дуже світлим, то це можна робити такі лінії синім, темно-синім. Ну, я роблю їх таким. Ось.
Бачите, водичка у нас, а можна робити тонким пензликом. Просто брати і промальовувати. Або ось так попримакувати. Так, добре. Тепер ми зробимо піну, яка у нас ось тут внизу. Для цього я візьму білу фарбу і ось так ось тут нанесу білу фарбу ось так. Вона в мене розходиться десь ось сюди. Так можна, що піднімається десь тут сильно. Ось так, ось так. А ще зробимо бризги. У мене є ось такий цупкий пензлик і побризгуємо. Нехай краплинки у нас тут. Набризг ви можете робити будь-яким ж таким цупким пензликом. І на водичку побризгуємо. У мене мастихін, я від нього, а ви можете на, за допомогою кришечки або навіть отак пальчиком взяти і побризгати, і у вас теж буде. Ось так навіть. Можна ще додати трішки ось сюди так піни, на водичку трішки ще розходиться пінка. Так. О, годиться. Але я хочу ще намалювати тут, мабуть, якесь дерево, яке у мене тут серед каміння росте. Я візьму коричневий колір і змішаю його з синім, щоб у мене фарба вийшла така темненька, темненька, темненька. І ось так дерево в мене буде десь там. Гілочки промальовуємо тоненько. Якщо якась гілочка не домалювалася у вас, о, як у мене ось тут, бачите, то не треба її там сильно наводити. Ну і нехай це буде в мене якесь квітуче дерево. До речі, можна тут трішечки і білого ось так додати, щоб вийшов об'єм.
Ми беремо ватну паличку. І нехай в мене, я не знаю, яке це буде дерево квітуче, що це буде. Яблуня, вишня, сакура, я не знаю що. Але я зроблю ось тут такі квіти. Якщо хочете, це можуть бути просто зелені листочки. Не обов'язково, щоб це було квітуче дерево. Це мені так захотілося. Ось я отак от паличкою попримакую. Спочатку темною такою фарбою, як крону. І, до речі, і на водички зроблю, начебто вже там пелюстки якісь попадали. А тепер я візьму білу фарбу і зверху ще пройду трішечки білою, поки що не висохла фарба червона. Я по ній пройдуся ось так білою. І на водички трішечки теж. Ось, дивіться, яка в мене вийшла робота, отакий водоспад. Спробуйте і ви намалювати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!